Заробляла на шахрайстві в інтернеті. Для цього двадцятирічна аферистка з Прикарпаття в соціальній мережі створила облікові записи під виглядом сторінок онлайн-магазинів із продажу мобільних телефонів. Поліції кажуть, покупці переказували передоплату за техніку, але її не отримували.
Встановлено та задокументовано злочинну діяльність двадцятилітньої аферистки, жительки одного з районних центрів у тому, що вона вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Вказана особа в соціальних мережах розміщувала фейкові інтернет-майданчики для продажу iPhone, Apple техніки та, спілкуючись в месенджерах з потерпілими потенційними, отримала від них кошти, давала реквізити банківських карток. Кошти вона отримала як завдаток за поставку в подальшому перевізниками, Новою поштою та іншими перевізниками Apple техніки, мобільних телефонів, макбуків та іншої продукції. В подальшому, після того, коли вказані кошти потерпілі перераховували її на банківські картки, свої зобов'язання перед покупцями вказана шахрайка не виконувала, а саме продукцію не поставляла.
Так аферистка ошукала десятьох громадян з різних областей України на суму від вісімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Разово вказана шахрайка отримала кошти від десяти, а то й п'ятнадцяти тисяч гривень як завдаток за поставку або повну оплату поставку продукції. Під час проведення обшуків, санкціонованих прокуратурою, по місцю проживання вказаної шахрайки вилучено мобільну техніку, гроші, банківські картки, сім-карти мобільних операторів. По результатах проведених обшуків зібрано доказів, які підтверджують злочинну діяльність вказаної шахрайки. По результатах проведення заходів двадцятилітній жительці Івано-Франківської області оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною першою та другою Кримінального кодексу України, це шахрайство вчинено повторно або за попередньою змовою групою осіб.
Згідно із санкцією статті, підозрюваній загрожує покарання на строк до трьох років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих осіб. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».